У нас далі рубрика «Задній батальйон Ляшка».
Люби мене ззаду, поки я привикну. Так. О, таке відео з'явилося, там же ж Ляшко, типу, воює, та, а справа в тому, що ми маємо це відео подивитися, цей уривок, який з'явився в мережі, повністю. І зрозуміємо, чому.
Хороши, девчонка, девчоночка, темные ночи. Я люблю тебя, девочка, очень. Ты прости разговоры эти. Я любовь с тобой отдам всю на свете. Девчонка, девчоночка, темные ночи. Я люблю тебя, девочка, очень.
Тобто, ви розумієте, в них там несеться паті. Несеться паті, значить, і ото воно всі російською мовою, то всі російські пісні всі співають, великий патріот.
Ти знаєш хоч хто це співав пісню?
Дівчонка, дівчоночка. Хто співав, що автор?
В оригіналі, так.
Ні.
Одразу видно, що ти пісюн газірований. Женя Білоусов. <laughs>
Це ще хто такий?
Був такий співак, він помер уже. Давно.
Словом, тобто там це караоке, оце.
Молодий помер. Можливо, зловживання сипучими речовинами, я не знаю.
Але, знаєш, тут уже я, типу, не дивую. Скільки цих історій було, коли Ляшко записував на камеру, як вони там зловили московитів, там, чи когось там.
Ні, він на камеру записував, як він приймав присягу.
Це ще давнішні історії після 14-го, це варто згадувати.
Ні, це в 22-му році він приймав присягу.
Як? То він то прийняв присягу, молодець. То я просто кажу,
Ні, він не молодець, там просто зібрали якихось пацанів малолеток, перевдягли в форму. Де це записували, я не знаю.
так це ж почерк Олега Ляшка, от видно просто. Скільки таких відосів, які показово записувались, вони потім з'являються десь. Потім оце...
Назар Ейч питає, а хто з них дівчонка?
Так. Ну, давайте здогадаємося.
Це так не можна жартувати, бо
Судячи з інформації,
вона нас...
це сексизм.
<laughs> Але це ще не все. Це ще не все. У нас оцей батальйон Ляшка сьогодні, він...
Словом. Оце їхня, знаєш, оце їхня ця генерація дебілів, як Ляшко, там, я не знаю, ну,
Це ми ще генерація дебілів, ми з ним ровесники практично.
про політичних дебілів я зараз кажу. От як Юлія Тимошенко, я давайте туди до політичних дебілів теж і віднесу її.
От, тому що з деякими аспектами вона просто не йде в ногу із теперішнім і із майбутнім.
Так лабутени ж заважають іти в ногу.
От, далі до цієї ж генерації можна віднести, розіпніть мене, вже можете зараз це робити, Петра Порошенка. До цієї генерації так можна його віднести, тому що це наше минуле.
Хто сказав Порошенко?
Я про це багато разів казав, що не варто сподіватися на цих політиків, тому що це наше минуле, справді. І парламент мають заполоняти люди моєї генерації, так, на яку я, мабуть, теж не сподіваюся, але це покоління, принаймні, незалежної України, які не бачили цієї Савковщини, Радянщини, і так само воно може десь там, да. А, ні, я туди не прагну, в політику тим більше не прагну.
Так, ти давай не відкараскуйся, тому що доведеться рано чи пізно. Там найбільше блядство це те, що найбільше блядство, що цей чувак, охоронець Ляшка, він отримує 100 тисяч бойових
Що, йти в політику? Як Арестович? Угу.
гривень. Ну і не тільки він, я так розумію.
Угу.
Ну, ми тут не будемо так прямо обсмоктувати Ляшка, бо він неприємний, напевно, на смак, це краще знає охоронець.
Юрій Бойко туди ж.
Тут у нас сьогодні ви...
Тому що, я закінчу, тому що ці політики не принесли нічого абсолютно толкового цій країні. Але ми їх вибирали.
Я не обирав. Ні.
Дивись, вибори,
Одного згаданого персонажа я таки в 14-му році схибив.
здається... А, я теж за Порошенка в 14-му голосував.
Я не сказав за кого, я сказав схибив, а ти...
А я... Окей, не я теж, я голосував за Порошенка, так. В 14-му році.
І де тепер Царьов?
І де тепер Царьов?
А Тігіпка де? Він теж балотувався. Між іншим, тоді ще був такий силует картонний, і прямо в ефірі, там Маштовий вів, здається, з Кутєповим ефір на громадському, і типу, кажуть, а з Тігіпком що робить? Кажу, викиньте його в вікно. І вони картонного Тігіпка в вікно викинули з 13-го поверху. Ну, потім ходили, збирали, там ніхто не постраждав, не переживай. Так от про політичні кар'єри. Значить, сьогодні випав з гнізда не тільки Ляшко. Ще один борзий, я б так сказав. Тут тріо, напевно, мені шкода, що до них долучився Яневський Данило Борисович, Олексій Арестович, Юрій Романенко, Микола Фельдман. І от, власне, в ефірі у Миколи, я так розумію, то Арестович дозволив собі Зараз самі дасте оцінку.
Ну так если на фронт отправляют за русский язык, давайте уже доведем ситуацию до логического завершения. Следующий шаг. Пусть воюют только украиноязычные. С русскоязычные, как недолюди и иноязычные, они не должны иметь священное право защищать Украину. Все, их надо лишить этого права. Пусть сидят в тылу и стыдятся тем, что они не герои. Правильно? Это же следующий логический шаг должен быть сейчас по-другому.
Подожди, а следующий тогда логический шаг, а может быть, еще открыть границы для них, чтобы они, такие гады, еще и поехали отсюда.
Да, пусть уезжают. Сволочи выезжают, они недостойны жить в Украине, возить наших светлых пассажиров, поэтому я думаю, что все нахер из Украины. Ну, в принципе, логично. Я потом посмотрю, сколько продержится эта Украина. Столько же, сколько Петлюра с Винниченко продержались против большевичков.
Тобто він висловлює свою думку і наче це він... Що це відбувається?
А це відбувається після оцього таксиста.
Тобто Це відбувається після того таксиста, тобто він після не зупиняється на тому, що він назвав цим мовним Хамасом, мовним Талібаном, от суспільство, яке за те, щоб тут створювалось українське середовище, україномовне середовище.
Так.
І це, ну, маніпуляція маніпуляцію поганяє з те, що ми почули.
Так а з них же ніхто досконало не може говорити українською. Вони так через силу. Юрій Романенко,
Обидва знають українську, і той, і той знає, це точно. І можуть нею вільно спілкуватися.
Арестович дуже погано говорить українською. Дуже погано. В принципі, всі перераховані люди, от,
От навіщо зараз акцентувати на темі мови, це підхоплює Юрій Бойко, російський політик. Я не буду його називати проросійським, це все повна херня, це російський політик, оскільки він під час війни їздив в Москву з Медведчуком, нічого його не парило. Великий в нас, знаєте, патріот. Далі це підхоплює Арестович і називає це там, ну, таких як мене, схоже, що я от виходить, що я мовний Хамас, і я мовний Талібан, дуже схоже, правда.
ну, борода, та.
І тут він тепер каже, що слідуючий шаг, типа, і він, це він зараз ділить на сорти людей. Що, типу, в мене нема такого абсолютно, що чимось російськомовні українці гірші за україномовних українців.
Арестович зібрався в президенти.
Це він тепер підтвердив, Інтерфакс Україна перед нашим етером прям вийшов цей коментар.
Екс-радник Офісу президента Олексій Арестович має намір балотуватися на наступних президентських виборах. <coughs> Не в те горло пішло.
Хочеш, я це прочитаю?
Так, буду висуватися відповідно на запитання журналіста агентства про свій намір брати участь в президентських виборах в Україні в разі, якщо вони відбудуться. Хочеш розсмішити Бога, розкажи про свої плани.
Так.
Молодець.
Програму він якусь написав.
Так, це був типу пост у Телеграм. І, коротше, це твір на вільну тему, одна з тез, ключова.
Одна з тез.
Одна з тез ключова, що не відвоювати окуповані українські території. От таке. Я не знаю, чи ми будемо показувати там, де це посилання.
Ні, там стіна тексту.
Ну, стіна текста, вона по пунктам роз'яснена там російським язиком, русським язиком, щоб всі зрозуміли правильно, так, і не боліло там ніякому.
Всі на Росії зрозуміли, так?
Всі на Росії, та, і от. Ми покажемо врешті чи ні. Бо там
Я не хочу. Ну, ти,
він там додав, це спершу був це його висір, його та пляха-муха. Де воно в мене не відкривається?
де воно в тебе не відкривається? Я не знаю.
А, це просто наступний цей слайд був. І все він там... Так, в Телеграмі відкрить. Просто хочеться зацитувати, воно нічого не працює. Добре.
Бачиш, сам Бог каже, не читай каку. Припини.
Там все те, що він написав, уже там в Фейсбуці понеслося з критикою. Так. Так, реформа образования. Предложение коллективному Западу. Мы готовы к варианту Киссинджера. Требуем вступления в НАТО с обязательством не отвоевывать оккупированные на момент вступления территории, а добиться их возвращения только политическим путем. Ось цей головний восьмий пункт, який стосується в першу чергу безпеки. От таке. Не відвоювати окуповані території на момент вступу.
Ну, не Арестовичем єдиним, це завтра у нас, напевно, ще воно повалить і це буде сипатися от просто масово.
Та
Дубінський. Ми сьогодні з тобою обговорювали народний депутат Дубінський. От, типа, за що його щемлять, що в нього постійні обшуки.
є такі.
Так от, ДБР опублікувало запис Дубінського, там, де він інструктує, що в нього є громадська організація «Медіаоборона», і він волонтерів вивозить за кордон, і там отак от це, в принципі, координує.
Угу. Угу.
Значит, надо будет, чтобы этот твой связался с Я дам контакт. Пришли мне его телефон, наберет, заключит с ним договор от медиаобороны на волонтерство, пропишет, что ему надо привезти, чтобы сейчас так нельзя ни выехать, ни заехать. Раз. И второе, выезжать надо на автотранспорте.
Це було от ДБР опублікувало, та служба.
Так, а я ж сказав ДБР.
Угу. Угу.
Так.
Ну, таку цікаву розмову з голосом, схожим на голос Дубінського.
Записало. Я не знаю, я в ДБР не працюю.
Ну, так ми мусимо це сказати.
Тим часом в ДБР я нічого не мушу Дубінському говорити. В ДБР викрило злочинну організацію з-поміж працівників ТЦК СП, які створили безпрецедентну за масштабами схему ухилення від мобілізації. Працівники ДБР спільно з СБУ викрили та заблокували масштабну схему. Організував оборудку екс-начальник Київського обласного військового комісаріату, який вийшов на пенсію, проте зберіг необхідні зв'язки. Більшість документів оформлялося через райони ТЦК та СП Київської області, але до схеми було залучено представників ще щонайменше семи київських районних військкоматів та одного на Закарпатті. Вся ця вартість цього діла сягала від 6 до 10 тисяч доларів з однієї особи.
Є.
Там відео.
Там зі
Они готовы.
Ну, семерку, что?
Все, да. Все, окей. Так, этого беру.
И второй.
Вот этот, это, бля, ну да. А вот этот у него идет удостоверение о приписке. Это все приписное. И он еще вообще ни не получал. И это тоже. Вот этих берем.
Мои не надо, да?
Не надо, не надо, у меня пока есть, у меня пока есть.
Так, и этот.
С этого ты получишь. Я тебе отдам. Тут еще какую-то, ну, копейку, успокойся. Кто этот человек?
А за эти что?
За этих семерку, у них и медицина есть, нету хоть какая-то?
Нема, походу, тоже.
Нема. Хорошо. Все, там 7500 и будет. Да.
7500 сказать?
Ну, скорее всего, это пусть они будут и готовы. Ну, блядь, ну давай пусть будет 7, окей, ладно, я сделаю ему на шару. У меня. Это твои знакомые?
Да, пацанов там, ну, не лично мое. Принесли они мне, короче, по трешке только. И говорят, типа, мы, типа, переживаем, типа, мы и так документы отдали, типа, все отдали, можем быть, и, типа, давай отдай, говорит, это, типа, сначала, пусть пойдет в работу, а мы потом сейчас потом дособирают, там, что, ну, и подвезем тебе, ты будешь как гарант, деньги будут лежать у меня, типа, как это, я тебе передам, типа.
Ну, как хочешь.
Ну, я им говорил, типа, давай так сделаем, типа, ну, надо все сразу, типа, человек сказал мне, надо сразу, типа.
Хуёво, блядь.
Они, ну, вы знаете, и так, хоть, ну, я не знаю, как лучше сделать.
Ну как, ну, значит, так, блядь, будет, блядь. Я тебе уверен, если.